Мої хороші, привітик. Ось уже я відвезла свою синичку в університет на другий курс навчатися і повертаюсь додому. І я вам розкажу, дуже багато мене питали, мені довго писати, і мені краще розказати. І я вам розкажу, зараз я знаходжуся в аеропорту Бухареста. І скажу вам, через Польщу летіти не хочу, бо я з Чернівців. То дуже далеко і дуже довго проходити границю. Це треба у Львів, потім зі Львову. Саме краще до Сучави. Розумієте, Сучава – це вже як наш дім, як Чернівці, <laughs> як Україна, це дуже близько. І дивіться, як я зробила. Я полетіла е, до Бухареста. До речі, я з Сучави летіла, з Бух... е, з, да, з Сучави летіла до самої е, Анталії. Тепер назад я сіла з е, Анталії до Бухареста, тому що прямого рейсу нема. Туди я летіла останнім прямим рейсом. Це було взагалі казка. Е, е, надзвичай, зазвичай ми літаємо в різні точки Європи. Я летіла і Барселону, так, з Ясів або з Сучави. Це дуже зручно. Ну, Румунія – це вже Європа, і літати дуже зручно і близько додому. Трансфери з Чернівців ходять як добрий день. Через Сучаву, через румунську границю хочу вам сказати, що ніколи немає тих величезних очередей, як Польща робить. Польща чи Венгрія – це страшенно величезні очереді і дуже далеко. А ось е- через нашу порубну границю дуже легко. Так що дивіться, зараз я на внутрішній рейс в Бухаресті. Думала, не знайду перший раз. Я ж сама, наскільки важко, це капець. Але нічого, я й це поборола, скажу вам чесно. Ось зараз п'ю кавку. Скажу, що в п'ять годин вечора я сіла в Анталії. Зараз пів десятої. Я сідаю на Сучаву. В Сучаві я буду в одинадцятій годині. Звідти трансфером, я думаю, що годинка-дві. Я думаю, що ввечері взагалі таможня буде, е, буде легко піти. Знаєте що? Я могла взагалі, якщо би я так робила, це дуже вигідно, лишити в Сучаві машину в аеропорту і повернутися, і сісти собі в машину і поїхати додому. Ну, Вийшло, як вийшло. Е, я летіла одна, трансфер взагалі це двадцять євро коштує з Чернівців, якщо е, летиш. І знаєте, як зручно, якщо вони не співають, не дай Боже, там очередь на Порубному, тому вас пускають на перехід, а з другого боку е, таможні зустрічають теж хлопці того ж трансфера. Розумієте, це дуже зручно. Тобто, якщо б на, звідти я їхала і запізнювалася на літак, то можна перейти, а в Сучаві це дуже близько. Це взагалі так кайфово, мої хороші, це одною ногою вдома. Так що, якщо вам таке підходить, бо багато мене розпитувало, якщо вам таке підходить, то це дуже класно. Якщо я в п'ять годин вечора сіла і в дванадцять в першій ночі буду вдома, ну це взагалі супер клас. Так що ось так. Користуйтеся лайфхаком від пані Марини. А я вас люблю та обожнюю. Завтра поговоримо. А ще, мої хороші, я забула вам сказати, що е, якщо немає на Анталію, то можна через Стамбул. Можна з Газі-Паша е, прямо полетіти до Стамбулу, а з Стамбулу прилетіти або в Яси, або в Сучаву. Теж дуже круто. І зовсім не треба переживати, що ви не знайдете трансфер. З Чернівців завжди є трансфер і туди, і звідти. Е, в любу точку. Ну, у мене знайома летіла в Нідерланди, е, потім, ну, багато точок летіли так через з Ясів і е, з Румунії. А з Чернівців, коли ви попали в Чернівці чи з Чернівців, ви поїздом можете прилетіти, е, <laughs> приїхати поїздом з любої точки України. Тобто чи з Києва, чи звідки приїхали до Чернівців, а з Чернівців сіли на трансфер і поїхали туди, куди вам треба. Ну, це дуже зручно. Як мені, то я знайшла спосіб до Туреччини так. Якщо з Румунії виявляється, що, ну, як добрий день ходять ці трансфери, і сіла, полетіла. Якщо не буде в саму Анталію, то полетіла до Стамбулу, з Стамбулу до Газі-Паша турецькими авіалініями. Ну, коротше, мої хороші, як хочете, так і літаєте. Це зручно, тому що туди через Польщу, через Венгрію це дуже далеко. А через Румунію теж класно. Так що тримайте лайфхак. Якщо вам треба десь летіти чи в Європу, можете спокійно через Румунію Яси, Яси або Сучава летите. І, допустим, з Ясів і Сучави можете до, як я прилетіла, до Бухареста, а з Бухареста теж любу точку Європи. Ну, ось так. Зі мною теж прилетіли люди і летіли в Італію з Бухареста полетіли. Ну так, мої Це дуже зручно. В Польщу туди дуже далеко. І, і, і важка дорога.